Всім привіт, з вами Джентл. В сьогоднішньому відео я буду робити обзор на енергетик Jaguar. Я вже робив обзор на енергетики Jaguar, і це був Jaguar в жовтій банці, а тепер буде Jaguar в синій банці. Пише, що Made in Yes, Yes. Європейський Союз. Зроблений в Європейському Союзі. Купляв в магазині Метро. За, не пам'ятаю за скільки, щось до двадцяти гривень чи може. Якось так. Може двадцять одна гривня. А, так. Виробляється він в Польщі. Секундочку, секундочку, секундочку. Да, Польща. Виробляється в Польщі. Є вітаміни групи Б. А, також є сорок вісім калорій на сто міліграмів стандарт. І тридцять міліграмів кофеїну на сто мілілітрів. Це навіть чуть менше тут кількість кофеїну, чим, чим стандарт. Давайте пробуємо. Якийсь дуже запах странний. Мої носки, якщо чесно. Чимось... Щось воняє, якщо чесно. Надіюсь, він не просрочений. Колір абсолютно білий. Ну реально він воняє чимось. Знаєте, таке лікарство якесь, знаєте, такий сироп недобрий. Пробуємо. Ух, ёб твою мать, який він ядрений. Дуже ядрений смак, прям дуже ядрений. Хіміозна хімія, я би сказав, на смак він. Отдаленно похож на якісь фрукти, но сверххімічні, сверхядрені. Коли ти п'єш, ти прямо кожну клітку свого язика відчуваєш смак цього енергетоса. Смак сверх перенасищений і дуже хімозний. Но це, напевно, його плюс. Весьма, кстати, добрий, його можна пити. Легко п'ється, от запах в нього якийсь хуйовий. Ну, от запах реально дерьмо. А смак весьма непоганий.
Ой. Коротше, можу його рекомендувати. Десь сім з десяти, якщо оцінювати. А от запах ноль. Запах реально гімно. Такий о Ягуар можна купити. Не саме ліпший, звісно, енергетос, но весьма адекватна ціна. І все. Всім удачі.